Завтра у нашого Тіма день народження, він наш повноцінний член сім'ї, тому заслуговує на гарний подарунок. Тим більше в свій ювілей 5 років. У нього приблизно ось така царапка з таким місцем, але він сюди, можна сказати, не поміщається, йому незручно. А лежанки Тефі присвоїла собі. Хочемо обрати царапку побільшу і з ось таким зручним місцем.
І лежанка, і кігтеточка два в одному. Цікаво.
Поки що беремо смаколики, інгредієнти для торта. Ось цей вологий корм наш Тім просто обожнює. Так, ну і для Тефі оберемо смаколик. Я пропоную взагалі взяти ось таку, щоб на декілька місяців вистачило.
На півроку?
Зупинимось на такій. Так, і для Тіма візьмемо ще курочку. Так, ну і, звичайно, те, що необхідне. Це для Тефі і для Тіма. Хтось іде після уроків, поспішає на тренування. Настя, обираємо для Тіма подарунок, потрібна твоя допомога.
Ага.
Після тренування знову поїдемо і оберемо.
Добре.
Як день пройшов?
Все добре. У нас сьогодні зранку була руханка у всій школі, тому сказали, що можна ходити цілий день у спортивній формі. Тому я в спортивній формі. І зараз на танцях теж буду в спортивній формі.
Як взагалі день пройшов?
Все нормально ось. Руханка була, уроки, поїла. Все класно.
Але їдеш на своє улюблене заняття, так?
Да.
Їдемо на танці. Мама уважно за кермом.
Какао після тренування.
Дивимось, обираємо далі. Подобаються, звичайно, всі. Лише місце потрібно на ось такі великі лежанки. Дивіться, яка подушечка м'якенька, дуже подобається. І ось ця непогана. Нам вже поставили дві разом для порівняння. Ось ця дуже подобається, але розумію, що багато місця займе. На таку потрібно вже виділяти окрему кімнату. Ти така гарненька. Покажи зубки, яка ти гарна.
Ти.
Цукерочку зробили з нашої Тефі ось таку, да? Ой, енергії скільки, скільки енергії.
Да, и она не заканчивается. Первый часик у нее вот так вот я и стригу, вот так вот по столу она скачет туда, сюда, туда.
Молодець. Сидіти? Сидіти.
Потом она на какой-то момент успокаивается, вот так, как-то все, задуматься.
Молодець. Дай лапку. Молодець. Розумничка яка, Тефі, ти молодець.
Потом вот только где-то что-то вдруг.
Сидіти.
Алла.
Лежати. Лапку, лапку.
Ой, розумничка.
Молодець.
Ось так.
Молодець, ти зайку робиш, молодець. Парфумчиками, сливкою?
Сливочкою, так.
Угу.
Ой, ти будеш пахуча.
Молодець, ти молодець.
Ось так. І з кормом, і з пахучими парфумами, і дуже з гарним виглядом.
І з гарним настроєм вона вийшла. Бачиш, яка вона задоволена.
Да. Красуня йде зустрічати Настю зі школи. Вже під'їхали на місці. Сюрприз для Насті.
Моя красуня! Тіпуська, яка ти гарна моя дівочка. Скучила моя дівчинка, да? Ой, скучила.
Поїхали дівчата вітати нашого Тіма з днем народження. В салоні на місці купили смаколики, їжу для Тефі. І ще й подарунок отримали парфуми. Яблучко.
Клас.
Так, Тефі, це твої парфуми. З ароматом яблучка.
Моя красуня.
А зараз наша Тефі пахне сливою. Настя помітила? Відчула?
Да, я відчула якісь духи, але трішки не зрозуміла, які це.
Тімка!
Тімоха, з днем народження!
Вітаємо тебе з днем народження, наша пушинка. Залишайся такою самою солодкою маленькою пушинкою. Ми тебе дуже любимо. Все тобі найкраще. Це тобі смаколики.
З днем народження, Тімошка! Знаємо, що тобі у нас класно, даруєш нам теплі емоції, а ми свою турботу і любов тобі. З днем народження!
Тобі вже цілих 5 років, через рік в школу, Тім.
Ювілей. Обирали, обирали подарунок і все-таки замовили в інтернеті такий, як нам підходить.
Ми зараз тобі зробимо смачний тортик. Ну, тобі це не для тебе.
А для Тефі також є. Тефі, дивися.
Це тобі.
Ось смаколики. Тім тебе пригощає.
Зараз відкриємо.
Тім, ось така новенька тарілочка для тебе. Іграшки ти вже переріс, не дуже ними граєшся.
А, ні, грається.
О, новенька сподобалась, так? Тримай. Готуємо тортик?
Так.
Готуємо.
Ми зрозуміли, Тім, іграшки потрібно оновлювати, так? Новенькі тобі подобаються. Найсмачніше, що може бути для Тіма.
Типуха, це тобі. Тримай. Тримай кісточку.
Це смаколики від Тіма на день народження. Смачного, Тефі. Ого, яка велика кісточка, такої у тебе ще не було.
Що з нею робити?
Це все мені? Качечки добавимо тобі. Які аромати приємні. Ой, смачно. Тім, трішечки терпіння.
З днем народження!
З днем народження, Тімошка! Давай задуваємо. Раз, два.
Тім, загадуй бажання, щоби Тефі не діставала.
У-ху! Ну що, тепер їмо тортик?
Так. Тепер саме цікаве. Тімошка, можна смакувати. Смачного.
Куштуй.
Це лише свічка. Це не смачно.
Нарешті можна посмакувати, а то свічка, свічка, яку він боїться.
Ці ваші традиції, да, Тім? Спробуй, спробуй качечки ці. Смачна качечка? Ти щось зрозуміла чи не встигла? Ну, торт сподобався, але, напевно, потрібно буде розділити на декілька прийомів.
Ну що, Тімоха, дивимося, що ми тут тобі замовили? А, пап, допоможи, я не вмію.
Ось така кігтеточка і лежанка, два в одному.
О.
Царапка. Тімоха, це все для тебе. Йди дивись на
Сама?
<clears throat> Лежанка.
обновки.
Да, сама лежанка. А, ще одна царапка. Прикольно.
Це низ, основа.
І ще ось така деталька. І ще ось така штука.
Ну що, скручуємо?
Да? Новий конструктор для папи.
Так, така м'якенька, приємна і не мега-мега велика. Все потрібно перевірити, ну все перевірити.
Тім, контролюєш процес зборки?
Клас.
Уже цікаво, можна навіть лежанку не ставити.
Але я думаю, що краще буде з лежанкою.
Ой, Тімоха, яке в тебе нове затишне м'якеньке місце. Я думаю, тобі точно сподобається і ти будеш тут спати.
Угу.
Спати, відпочивати.
Крісло трон.
Тому що ось такі лежанки, які лежать на полу, забирає Тефі. Тому купили для Тіма ось таким підвищенням. І царапка, кігтеточка, і ось таке затишне м'якеньке спальне місце.
Опа. Ну все вже по максимуму.
Що, Тім, подобається? Ой, як ти високо, вище всіх. І Тефі не дістане тебе.
Happy birthday!
Все, король на троні.
Подобається йому, подобається. Дивіться, розглядає все. Вже хоче гратися.
А мені здається, йому все зрозуміло, що у нього сьогодні свято.
Пам'ятаєте минулого року, як йому сподобалось? Весь день подарунки, смаколики, все для Тіма, який він був щасливий. Тім, Тефі, які ви кумедні і розумні, все ж розуміють. Подивіться, Тім щасливий, що в нього день народження, подарунки, смаколики, а Тефі розуміє, що вона на дні народження, спостерігає за всім. Запрошена гостя.
Хлопчик Тім, 5 років, на наступний рік до школи.
5 років для котика — це вже ого-го, дорослий.
Да, вже дядяша.
Іграшка сподобалась, да, Тімошка?
І лежанка.
Пушинка наша м'якенька. О, відпусти руку. Відпусти руку.
Тімо, ти що? Дядяха. Де твій?
Він зрозумів, що він вище всіх. Найголовніший сьогодні.
Та ну все вже, дай погладю. Розігрався?
Тефі така, а можна я спробую? А можна? А можна я так акуратно, легенько спробую?
Ти що?
Не можна, да, Тім? Не можна, моє.
У нас тут кота кафе виходить, да?
Ага. Ось так весело нам з нашими улюбленцями. Тефі, це іграшка Тіма. В тебе достатньо своїх. Так, заміна. Тефі, це спальне місце для Тіма. Тобі сюди не можна.
Тефічка.
Так, Тім такий думає, що відбувається? Тім, ця царапка теж залишається, просто в іншій кімнаті буде стояти. Тефі, скільки всього? Ігровий центр.